Квартал кісточки. Так він на сьогоднішній день. Такий має на сьогоднішній день він вигляд. Тут майже вже листя облетіло, тільки верхушечки. Красиво. Плодушки є на наступний рік. Дуже в залежності від сорта по-різному трохи виглядає. Десь більше жировиків, десь менше. Туди до посадки ще листя є. Зеленіше. Зараз дійдемо до персика. Подивимось, який він має. Ой. Наші персики. Опа. Дуже є різні, є мощні, хороші, є, які пересадили, випали колись. Різна ситуація. На персику листя опало давніше. Да, цей рік трошки був він перегружений. Дичку треба вирізати. І ось квартал нашої черешні. Опа. Є закладка, ну ця, видно, хворіє трохи. Дуже багато закладки. Де менше, де більше. Ну, є закладочка. Тепер би гарної весни. Є, звісно, що і різати. Не треба виходити, бо тут не дуже удобно ходити.
Осінь, осінь. Сніг уже сьогодні пролітає в нас. То крупа, то сніг. Ну, середина листопада, а що ми хотіли? Цей год нам гріх жалуватися на осінь, дала вона нам можливість багато робіт підтягнути. Да десь може щось і не встигли. Дивіться, який інтересний момент. Крайня деревина в листі, інші майже без листя. Цікаво. Дуже цікаво. І це і на абрикосі, це і на персику, це і на черешні. Ну, є де менше, але все одно на крайній найбільше. І під посадкою найбільше. О, зараз дойду до крайнього рядка, цікаво, він теж зеленіший буде набагато. Ну да. Ось дивіться, передостанній і останній. Явно зеленіший рядок. І тут поруч з ним є черешня. Ой, є груша. Але останній рядок черешні самий зелений. Цікавий факт. Треба буде подумати, з чим це пов'язано. Добре, дякую за увагу.